Слава Україні та слава Зе Се У. Миколаєві тридцяте серпня, тисяча двісті вісімдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі була друга масована ракетно-дронова атака. За цей тиждень під ударами була Дніпропетровщина, Запоріжжя і деякі ракети долетіли аж до Волині. Знову більше п'ятисот шахедів запустили росіяни. п'ятсот тридцять сім саме, п'ятсот десять з них збито. Знову стратегічна авіація, тридцять сім ракет запустили, тридцять дві збито. І вісім балістичних ракет, шість з них вдалося збити. Через Одещину дрони летіли транзитом, ніяких прильотів наче там немає. Через Миколаївщину теж дрони намагалися пролетіти транзитом, є збиття, поки що теж немає інформації. Ну, як завжди, в районі Очакова еф пі ві-дрони. Цього разу росіяни травмували жінку, ну і ще руйнування там. Ну і на Херсонщині тривають російські атаки. Одна загибла людина, ще семеро поранених. Ну і на щастя, цієї ночі знову були прильоти по російським ен пе зе. По двом влучили. Чекаємо ще на такі новини.